Цікаві факти. Вранці 24 липня, тобто сьогодні, столицю Росії Москву атакували безпілотні літальні апарати, повідомили мер Сергій Собянін і Міністерство оборони РФ. При цьому ЗМІ повідомляють, що уламки були знайдені неподалік від штаб-квартири Міноборони Росії. За словами Собяніна, удари дронів по двох нежитлових будівлях зафіксували близько 4 години ранку. Міноборони Росії заявило, що безпілотників було два і що атаку вдалося відбити. Засобами радіоелектронної боротьби два українські БПЛА були пригнічені і зазнали аварії, заявили у російському відомстві. Немає жодних ознак того, що вагнерівці у Білорусі мають важке озброєння, необхідне для серйозного наступу на Україну або Польщу. Президент РФ Володимир Путін і самопроголошений глава Білорусі Олександр Лукашенко посилили інформаційні операції щодо Заходу, говорячи, що контрнаступ України нібито провалився, та заявляючи, що приватна військова компанія Вагнера нібито становить загрозу для Польщі. Повномасштабна війна із російськими окупантами може закінчитися до літа 2024 року перемогою України, а в липні цього року нашу країну можуть прийняти в НАТО. Такі прогнози дав міністр оборони Олексій Резніков. Так, ми переможемо у цій війні, відповів він на запитання журналістів, чи закінчиться війна до наступного літа. Українські війська продовжують ведення наступальної операції на декількох ділянках у бік Мелітополя та Бердянська. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За минулий тиждень на південному напрямку сили оборони визволили понад 12 квадратних кілометрів українських територій, зазначила Маляр. Ранок в окупованому Криму, як і в Москві, почався із вибухів. Зокрема, безпілотники влучили в склад боєприпасів у Джанкойському районі, повідомив Сергій Аксьонов, якого росіяни вважають головою окупованого півострова. У небі над Кримом збито силами ППО та придушено засоби РЕБ 11 БПЛА противника. Сталося попадання до складу боєприпасів у Джанкойському районі, заявив ставленик Кремля. Більше ППО для України, більше артилерії, більше далекобійної зброї. Зеленський анонсував нову допомогу для України. Глава держави подякував генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу за оперативне скликання першого засідання Ради Україна-НАТО. Світ побачив, що РФ не має меж у жорстокості і не знає, що таке правила ведення війни. Обстріл історичного центру Одеси став зайвим доказом цього. Тим більш разючим було те, як і одесити почали ліквідовувати наслідки обстрілів, а рятувальники та медики надавали допомогу. У зверненні Володимир Зеленський подякував кожному і кожній, хто із Одесою. Він переконаний, що не можна допустити, щоб люди у світі звикли до терористичних атак.
Україна повернула собі близько 50% території, яку захопила Росія після початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 році. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Вона, Україна, вже повернула близько 50% того, що було спочатку захоплено, сказав чиновник. На його переконання, при цьому рано говорити про результати літнього контрнаступу України, оскільки він почався нещодавно. На думку держсекретаря, він може забрати місяць. Це все ще відносно перші дні контрнаступу, він важкий. Він не завершиться найближчими тиждень-два. Ми все ще розраховуємо. Я гадаю, на кілька місяців, зазначив Блінкен. Крім того, Блінкен вважає, що Росія вже програла війну в Україні, і з огляду на те, які цілі на початку вторгнення ставив перед собою голова Кремля Володимир Путін. Метою було стерти Україну із карти, ліквідувати її незалежність, її суверенітет, підкорити її Росії. Це вже давно провалилося, зазначив Блінкен.